Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Сильні запеклі бої, дуже сильні бої. Є загроза, що закриються шляхи дороги. Ну, тут проблема ще в тому, дуже повільно надходить чи зброя, чи підтримка до наших військових, от живої сили мало на рівні умови. Важко, перенавантаження, всі дуже втомлені. Росіяни планують на свято. Я от думаю, це може бути і або двадцять третє, або двадцять четверте, щось така знакова дата, і в них заплановано багато техніки, щоб рухалася, вони хочуть іти в наступ. Але дивіться, тут може піти контрнаступ. Ну, це така, ще невідомо. Про це йдуть розмови. Скажіть, допоможіть вищі сили, що планують росіяни на Покровському напрямку робити? Перекривати дороги. Перекривати, щоб не надходила зброя для військових. Це їхній основний план. І ще ем, до рашистів надходить зброя. Десь вони отримали зброю, боєприпаси, може якісь дрони, щось має надійти зброя. Це у них для обстрілів з неба. Отака ситуація. Заперечую, убираю повністю. Росіян відсікаю від Покровська. Отступають, тікають, лякаються. От і так, і так і є. Руйнуються всі плани рашистські, вся логістика рашистська зруйнована, буде так і так є. Отступають, тікають, заперечую негатив, убираю, заперечую негатив. Отступають рашисти на віки вічні від Покровська. Буде так і так є.
Я знаю, чого вони хочуть так сильно перекрити дороги. Угу. Є інформація, здають рашистам агентура, інформатори, що прибуло багато зброї, снарядів, я так думаю, ну, для військових. От. Прошу вищі сили, допоможіть викрити всіх інформаторів на Покровському напрямку. Більше інформації надавати рашистам не зможуть. І прошу, захистіть наших військових, українців, цивільних людей на Покровському напрямку. Захистіть, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Тим, хто дає накази, хто придумує ці наступи, хай йому все це в голову прилетить, його знищать, більше надавати накази не зможе ніколи. І також всі, хто виконує ці накази, хай їм прилетить. Воювати більше не зможуть ніколи. Буде так і так є. Де буде захист міцний на Покровському напрямку і вдень, і вночі буде так і так є. От, і зараз я ще хочу подивитися Курський напрямок, Сумську область, саме цей е, участок, такий він фронту. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити рашистів, що обстрілюють Сумську область, наших військових на Курському напрямку саме, що заважає знищити рашистів, просуватися на Курськ далі нашим військовим, які є перешкоди. Ви знаєте, будуть хороші новини. Наші військові просунуться і можуть бути взяти, взяти у полон і ще захоплені території можуть бути на цьому напрямку, бо рашисти тут сильні втрати, мають іще багато поранених, і там в них критичні температури. Ще мені йде.
Рашисти гинуть від критично високої температури, верніше, низької температури зимової. Ще отак може відбуватися. Це у них така проблема. Ну і саме страшне, що роблять рашисти, в них там дрони працюють. Отак. Отака ситуація. Скажіть, допоможіть, що заважає захистити, закрити небо над Сумами, над Сумщиною, всією областю українською, над нашими військовими на Курському напрямку. Закрите небо. Що заважає? Ох, як повільно приймається рішення, так повільно. Приймуть, слава Богу. Світ допоможе, надасться така зброя, яка закриває небо. От, так що... І вони це мають таємно зробити. Це в них така таємниця. Але ж рішення це приймають дуже повільно. Відкриваються всі шляхи і дороги. Убираю всіх, відкриваю шляхи дороги на надання систем Петріот, снарядів, припас, боєприпасів, всіх не, всієї необхідної зброї, літаків, щоб закрити небо над Сумами, над нашими військовими на Курському напрямку. Повертаю всі біль, сльози і страждання, що принесли рашисти Сума, Сумській області, повертаю їм назад. Хай з ними все це станеться, хай усі, хто дають накази, хто виконує ці накази, на собі це все відчують. Буде так і так є. Одвертаю, відсікаю росіян від Сум, від Курська. Тікають, лякаються. Знаєте, тут будуть хороші новини. Рашисти там несуть поразка. У них така поразка, у них всі вбиті. І там теж показано, що на всіх напрямках, от вони з різних сторін так находять на наших військових, і на всіх цих напрямках у них буде сильні дуже втрати. Вони всі будуть убиті. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, українців.
На Курському напрямку, Сумській області. Захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, F P V-дрони, скиди, вибухову хвилю, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, тим, хто дав наказ, хто виконує ці накази, хто вбиває наших людей. Хай йому прилетить у голову, одірве йому ручки і ножки. Більше воювати не зможе ніколи. Буде так і так є. Отсікаю ворогів, отсікаю росіян, тікають, лякаються з Курського напрямку. Більше не можуть заважати нашим військовим просуватися далі на Курськ, на Москву. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть закрити небо над Сумами, над Сумською областю, над нашими військовими, цивільними на Курському напрямку. Закрийте небо, захист міцний, і хай працює авіація наша зміцнюється. У нас двісті систем Петріот захищають наше небо. Буде так і так є. А вся рашистська авіація знищена. Більше у рашистів немає жодного військового літака. Буде так і так є. А також хай будуть знищені всі дронщики. Рашистські дронщики, ті, що вбивають цивільних, військових наших, більше не зможуть цього робити. Так. Буде все сказане здійснено. От так що так, все має бути гаразд, добре. На цьому я завершую. Дякую усім за увагу і до зустрічі!